Привіт! Якщо ти думаєш, що копірайтинг – це коли копіюють текст і вставляють їх, тоді це відео допоможе тобі прокачати навички в копірайтингу. Тому що в цьому відео я розкажу, що таке копірайтинг, як писати круті тексти, як набирати перших клієнтів і як не вигоряти в перші три дні. Що таке копірайтинг? Копірайтинг – це коли ти продаєш щось своїми словами. Тобто тексти, ніби як працівники в А Т Б, тільки без штанів і футболок. Копірайтинг – це не шкільне есе, це текст, який спонукає до дії. Купити, підписатися, натиснути кнопку «Оформити замовлення» навіть у третій ночі. Як навчитися писати найкращі тексти, які будуть спонукати людей до покупок? Щоб навчитися писати круті тексти, не треба бути Шевченком або Франком. Просто-напросто потрібно дотримуватись цих найпростіших правил, які допоможуть тобі у написанні твоїх текстів. Перше правило – пиши просто. Тобто не інноваційна комплексна система доставки ресурсів, а заміняй на «ми привозимо воду швидко і без нервів». Друге правило. Тобі потрібно навчитися ставити гачок на самому старті, щоб зачепити свого клієнта на певну покупку. Саме найголовніше правило третє. Завжди S T A, тобто заклик до певної дії. Тобто ти маєш вписувати в свій текст такі ключові слова, як «замов», «напиши нам», «переходи по посиланню». Бо без цього просто «ой, прикольно» і забув. І так в тебе взагалі не буде ніяких продаж і покупців. Знайти своїх перших потенційних клієнтів. Головне, де знайти перших клієнтів, якщо досвіду немає, а портфоліо – це твій твіт на чотири лайки. Ось тобі три таких дієві способи, як набрати перших клієнтів і почати на цьому заробляти. Перше – біржі фрілансу, такі як Freelance Hunt, Кабанчик, Upwork, якщо все в тебе добре з англійської. Телеграм-канали. Є купа купезна телеграм-каналів, де шукають якраз багато копірайтерів, щоб почати з ними співпрацювати. Третє. Пиши знайомим Або родичам. Хтось точно має магазин, блог або хоче розкрутити себе, свій магазин. Напиши їм, поцікався, може, знайдуться такі варіанти. Ще маю для вас чудовий варіант, четвертий. Вести свої соцмережі. Написати пост «Я вчуся копірайтингу. Якщо вам треба тексти, пишіть». І буде магія, бо всі щось продають або хочуть продавати. Як не вигоріти? Окей, заробляєш, пишеш, все круто. Але потім бац, не можу, не хочу, я ненавижу слово унікальний. Це вигорання. Що тобі потрібно зробити, щоб не вигоряти там перші три дні роботи? Перше, не бери десяти клієнтів одразу. Тобто перше бери одного, потім двох, а тоді починай масштабувати до десяти, до двадцяти і так далі. Пиши про теми, які хоч тебе чуть-чуть цікавлять. Тобто, якщо в тебе буде вибір, написати текст про якихось милих собачок, або проти, проти, або про металопластикові вікна, то ти сам розумієш, який вибір зробити. Ну і третє, роби перерви. Тобто, навіть якийсь фільмець з печеньками буде вже як частина роботи. Бо мозок не робот поки що. І його потрібно розвантажувати від всяких якихось непотрібних думок. Копірайтинг – це не про тексти. Це про твою свободу, шанс вийти на дохід, не працювати в офісі з дев'яти до семи вечора з фразою «Ви зробили звіт». Хочеш більше подобного контенту? Підписуйся на цей канал, бо далі буде ще цікавіше. Ми тільки починаємо розвивати, розвиватись у всіх цих сферах і покращувати себе, покращувати свій мозок і покращувати цей світ. Тому далі буде ще краще. Погнали зі мною! Підписуйся ще на мій телеграм, ссылка в описі. Там вся цікава інформація. До зустрічі в наступних відео.